Доброго дня, мої маленькі художники! Пропоную сьогодні намалювати вам дуже красиву квітку, яка називається фіалка. Фіалки бувають різними і різних кольорів. Розгляньте, будь ласка, фотографії і назвіть, яких кольорів бувають фіалки. Ми будемо малювати фіолетову фіалку. Але спочатку розглянемо, як вона виглядає. Квітка має здебільшого 5 пелюсток та жовту серединку, листячко круглої або овальної форми. Яку геометричну фігуру нагадує горщик? Так, трапецію. Тож розпочинаємо роботу. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик, серветки, ватні палички. Розпочинаємо роботу із намалювання стеблинок. Малюємо стеблинки знизу до верху. Тепер намалюємо листочки. Тепер приступимо до малювання квіточок. Пелюстки ми будемо малювати пальчиками. Витираємо пальчик серветкою та продовжуємо малювати серединку ватною паличкою. Погляньте, яка краса у мене вийшла. Чекаємо на ваші фотографії, бажаємо гарного настрою та до нових зустрічей!